Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож розпочнемо її з питання по дорогам. Всіх, безумовно, цікавить, коли ж будуть розпочаті роботи, коли будуть завершені і так далі. Дуже багато коментарів в соціальних мережах і тому подібного. Тож станом на сьогодні вже розпочаті і ведуться роботи по вулиці Хрещатик, по вулиці Білогородській, де ми зараз знаходимося, по вулиці Богдана Хмельницького. Також скажу загальний перелік доріг, по яким будуть робити підрядні організації. Це вулиця Білогородська, Шевченка, Молодіжна, Симона Петлюри, Грушевського, Магістральна, Богдана Хмельницького, Хрещатик, Андріяшева, Київська, Микити Кожум'яки, Тарасівське коло, Білогородське коло, вулиця Садова, Котляревського, Сагайдачного, Незалежності, Соборності, Вокзальна, Олеся Ткаченка, Перша Піщана, Гоголя та Волошкова. Це весь перелік тих вулиць, які будуть робити підрядні організації за класичною технологією гарячим асфальтом. Всі роботи будуть завершені і виконані в повному обсязі в цьому місяці. В переважній своїй більшості вони будуть завершуватись і будуть здані з 20 по 23 квітня. Також ми будемо проводити роботи власними силами, власною технікою по ряду інших другорядних вулиць. Тож дякуємо за терпіння, приносимо вибачення за тимчасові незручності. Будемо намагатись зробити ці роботи якомога швидше. Наступне запитання. В парку Перемоги після буревію зламано дерево, його прибрати. Із зваленим деревом прорвана лінія електропередач. Станом на сьогодні це дерево вже прибрано, його вже порізали і вивезли з території парка. Тож дякуємо за таке повідомлення, оскільки подібними повідомленнями ви допомагаєте нам швидше реагувати, знати, швидше взнавати про проблеми, про аварійні ситуації і, відповідно, швидше реагувати і ліквідовувати їх. Наступне. Молодіжна напроти АТБ прямо над лавочкою на нитці висить огроменна деревина. Дякуємо теж за повідомлення. Сьогодні її вже прибрали, тому загроза теж вже ліквідована. Наступне запитання. Доброго вечора. Хочу запитати з приводу контейнерів ГО «Зелений промінь». У які дні там забирають наповнення, щоб принести пакети до цього терміну, щоб зайвий раз там не сиріли у волозі? І що означає, коли на контейнері відсутня ручка, завдяки якій, власне, туди ці пакети і можна помістити? Також цікаво, де можна дізнатись контактний телефон людини, яка безпосередньо займається питаннями зеленого променю в нашому місті, якщо такі виникнуть. Ми в публікації залишимо посилання на сайт громадської організації «Зелений промінь». Там є контактні номери телефонів, якщо у вас виникнуть будь-які питання. Далі, коли в них вивіз? Для прикладу, вивіз По Боярці буде завтра, відповідно, це буде 6 число. Наступний вивіз 8, 10, 12, 14, 16, тобто кожні 2 дні. І далі я сам неодноразово був свідком, коли люди думають чомусь, що ручки немає, а насправді ситуація виглядає ось так. Ручки є, повірте мені, в кожному контейнері. Просто іноді люди, коли поклали речі, завантажили і закинули їх в контейнер, залишають ручку в такому положенні, і візуально вам здається, що ручки тут немає. Просто протягуєте сюди руку і достаєте. Ручки є на всіх контейнерах, 100% ми це питання контролюємо постійно. Наступне запитання. Лінійна 28, четвертий під'їзд чекає на реконструкцію ліфтової шахти. У нас заплановано на понеділок позачергове технічне обстеження стану покрівлі ліфтової шахти, тому там будуть наші майстри, будуть наші спеціалісти. Обов'язково проведемо обстеження. У разі потреби також заплануємо на найближчий час проведення зазначених робіт. Так як на всі запитання ми надали відповіді, переходимо до маленького блоку анонсів та новин. До нас звернулись волонтери благодійного фонду Era Ukraine з ініціативою провести толоку, а саме привести в порядок дитячий майданчик, розташований на вулиці Печерській, а саме між вулицею Печерською та Соборності 53А житловим будинком. Тому завтра, 6 квітня, в кого буде таке бажання, долучайтесь, приходьте о 14:00. Тут буде толока, будемо наводити лад спільно і працівники комунального підприємства, і волонтери, і всі інші бажаючі. Весь необхідний інвентар, матеріали будуть. Тому дякуємо за таку ініціативу і запрошуємо всі громадські організації, благодійні фонди, просто небайдужих містян, в кого є бажання ініціювати або ж долучатись до таких заходів, ми завжди готові до плідної співпраці в цьому напрямку. І остання новина у цьому випуску. Ми встановили на території нашого підприємства на Петра Сагайдачного 30 при вході в нашу будівлю одразу зліва ось такий картонний контейнер для збору кришечок від води, від йогуртів, будь-яких пластикових кришок. Ми неодноразово з вами бачимо в соціальних мережах збори подібні кришок, і всі ті організації, які їх збирають, стверджують, що далі ці кришки йдуть на вторинну переробку, і з них потім виготовляють протези або ж дрони. Ми навіть вже мали одну робочу зустріч з волонтерами, які стверджували, що ці кришки також йдуть на подібну переробку. Після того, як ми попросили побачити фото, відео, хоча б з виробництва, отримати контакти, щоб ми могли перевірити і переконати, що дійсно, якщо ми підключимо цю ініціативу, то ці кришки підуть за призначенням.
Ми такого підтвердження не отримали. Тож ми на власному досвіді переконали, що, на превеликий жаль, зараз активізувалось дуже багато шахраїв, в тому числі і на такій темі. І навіть не завжди волонтери про це знають, тому що не всі перевіряють і дуже часто люди вірять просто на слово. Тому ми цю ініціативу розпочали, чекали від одних волонтерів, з якими ми розмовляли на цю тему, підтвердження. Ми його не отримали, але ми цю ініціативу не хочемо закидати. Ми продовжуємо збір, і він буде постійний. Тож ми шукаємо перевірених, надійних, і ми обов'язково перевіримо самостійно волонтерські організації, виробництва, можливо, ви знаєте чи ваші знайомі знають. Ми готові до співпраці, готові збирати, акумулювати, безкоштовно віддавати, але при умові, що дійсно або ж з цих кришок будуть виготовлятись протези, дрони, будь-що завгодно, або ж, можливо, є варіанти, якщо організації це збирають, здають на вторинну переробку і виручені кошти віддають на ЗСУ, і це можна легко перепровірити і промоніторити. Тому запрошуємо, поділіться контактами, якщо такі у вас є. Також запрошуємо свідомий бізнес і всі, хто мають, наприклад, комерційні приміщення, куди ходять відвідувачі і готові долучитись до подібної ініціативи. Давайте об'єднуватись, давайте спільно допомагати хто чим може Збройним силам України. Тому всім дякую. Наразі це всі новини і відповіді на всі запитання, які ми отримали протягом поточного тижня. Нагадую ще раз всім, що якщо ви хочете, щоб ваше питання 100% потрапило в нашу рубрику, залишайте його в приватних повідомленнях на нашій сторіночці або ж коментуйте безпосередньо в коментарях під публікаціями саме на нашій сторінці, а не в групах, де ми поширюємо наші публікації. Тому що фізично ми не встигаємо, не маємо змоги моніторити всі групи і коментарі під нашими публікаціями в всіх групах. Тому всім ще раз дякую і до зустрічі в наступну п'ятницю.